Вітаю, з вами компанія Grand Car, і сьогодні ми покажемо вам на реальних прикладах, чому раціональніше розглянути до придбання варіант з аукціонів США, аніж дивитись в сторону вітчизняних пропозицій, які, забігаючи наперед, здебільшого ой які неоднозначні. Тому, аби не гаяти наш з вами час та ваші гроші, почнемо. Сьогодні, як завжди, ми будемо порівнювати автомобілі на AUTO.RIA та з аукціонів США. До речі, вже так ми робили. Ось, перейшовши за цією підказкою, ви зможете подивитись, як ми порівнювали електрокари Tesla. А зараз в нас автомобіль Audi. Давайте почнемо. Заходимо на AUTO.RIA і ми бачимо шикарний варіант Audi Q5 2015 року випуску. Одразу бачимо, що ціна в нас на даний автомобіль 18 500 доларів. В принципі, гортаючи фотографію, ми розуміємо, що шикарний, хороший варіант сімейного авто, німецького бренду. Тобто він надійний, крутий, але за кожною шикарною обгорткою ховається. А що ховається, зараз ми подивимось за допомогою ВІН-коду та бітфаксу. Давайте перевіряти. І ось що в нас ховається. Як ми бачимо, цей автомобіль був дуже сильно вдарений, ви це можете побачити самі. Також бачу, що є пошкодження несучої конструкції авто. Ми не можемо зрозуміти, яка історія в автомобіля, ми не можемо зрозуміти, де він ремонтувався, як і що з ним взагалі відбувалося. А от який він був на початку, нам показує Bidfax. І, здається, навіть трішки повело геометрію. І саме цей автомобіль я показував нашим спеціалістам з ремонту. І тепер я точно можу сказати, я не раджу його до купівлі. Хоча на AUTO.RIA він ой як солодко виглядає. І, до речі, щоб бути повністю об'єктивними і щоб ви зрозуміли, чому ми так вболіваємо за автомобілі з аукціонів США, зараз, до прикладу, розглянемо такий самий ідентичний варіант Audi Q5 2015 року в комплектації Premium Plus, яку ми купували нашому клієнту. До речі, саме цей автомобіль був у нас у відео ТОП за листопад. Даний автомобіль ми купували нашому клієнту, і, як ми бачимо, в нас тільки заміна лобового, рихтування та фарбування даху та капоту. І все. Даний автомобіль з мінімальними пошкодженнями ми купили нашому клієнту з аукціону за 5125 доларів, а ось ціна під ключ в Україні з урахуванням ремонту 16 272 долара. Тобто давайте одразу порівняємо 18 500 доларів на AUTO.RIA та 16 300 з аукціонів США. І це ще не все. Ми йдемо далі, знайшли ще один варіант Audi на AUTO.RIA. І знаєте, в мене до вас питання. Дамо вторинному ринку України другий шанс. Давайте подивимось. Audi A4 2015 року випуску. Дуже солодка, хороша ціна на перший погляд в 11 550 доларів. Але ми з вами знаємо, все треба перевіряти. Тож беремо ВІН-код, перевіряємо на Bidfax і дивимось, що ж з цим автомобілем було в США. Як ми можемо бачити, був дуже сильний удар в бокову частину автомобіля. Зачепило центральну стійку, Тобто деформована геометрія кузова. І також є пошкодження підлоги. Ми можемо якісно відремонтувати цей автомобіль. Але як він буде вести себе на дорозі? Ну ви уявляєте собі, якщо трішечки халтурити і зробити так-сяк ремонт, ми отримуємо автомобіль, який не тримається дороги. Тобто у вас рівне кермо, але автомобіль веде або вправо, або вліво. Ми не знаємо, як виконувався цей ремонт. І чи варто взагалі віддавати 11 550 доларів за цю Audi з AUTO.RIA. І зараз ми просто наглядно вам покажемо такий самий автомобіль, але вже з аукціонів США, який також ми привозили нашому клієнту, і він також був учасником топу за листопад. Audi A4 Premium Plus 13-го року випуску. Як ми бачимо, був удар в передню частину авто, він мінімальний, не пошкодило навіть підсилювач. Тобто, в принципі, ми замінюємо бампер, ставимо новий, і автомобіль готовий. І зараз давайте поговоримо про ціни. Даний автомобіль ми купили нашому клієнту на аукціоні за 2100 доларів, а ось ціна під ключ з урахуванням ремонту в Україні 12 803 долари. Так, на перший погляд, якщо ви прослухали інформацію про попередній автомобіль, ви можете сказати, ну вона ж дорожча. Але слухайте, давайте порівняємо пошкодження. Цей автомобіль майже цілий. Цей автомобіль через декілька місяців отримає свій клієнт, і він одразу на ньому буде їздити і розуміти, що в нього якісний автомобіль зі США. Автомобіль з AUTO.RIA так, виглядає на сайті він якісно, але от що ховається під якісною картинкою? Я вам поясню, під нею ховається ой який сильний удар. От скажи мені, будь ласка, от що б вибрав би ти? Ось такий автомобіль з AUTO.RIA, який ти ніяк не перевіриш, а потім отримуй. І взагалі, хто виставив сюди цей мотлох? Навіщо людям давати ось такі варіанти, які ховають в собі безліч проблем? Перевіряємо кожен автомобіль. Ми беремо VIN-код, перевіряємо його за допомогою сервісу Bidfax і отримуємо офіційно фото, який же він був. Це безкоштовно. А зараз я хочу, щоб ми з вами розглянули і оглянули ще один дуже цікавий варіант, який ох як часто потрапляється на вторинному ринку. Поїхали. Є Audi A6 2014 року випуску за 17 200 доларів. Шикарний варіант. І ми беремо VIN-код, перевіряємо його по Bidfax і бачимо цілий автомобіль. Все, ми можемо на перший погляд радіти, розуміти, що ось-ось автівка моєї мрії. Але якщо ми уважно розглянемо інформацію, ми бачимо, що з пошкоджень написано, що вона була втоплена. І зараз ми пірнаємо в цей океан вологи для того, щоб розібратись, чи критичне це пошкодження, чи ні. Аналізуємо інформацію, яку дає нам сервіс Bidfax. Ми бачимо, що автомобіль був втоплений, Є проблеми з електронікою, він не запускається, ну тобто не запускався на момент, коли куплявся у США. І також, можливо, в двигуні була вода, можливо, були осередки корозії по днищу і підлозі в салоні. Цей автомобіль був в акваріумі. Цей автомобіль не працював від слова зовсім. Цей автомобіль не відповість вам на питання, як ти себе будеш вести на дорозі. Цей автомобіль ми не рекомендуємо. Хоча й дуже крута ціна – 17 200 доларів. І ви от знаєте, я зараз дивлюсь на цей автомобіль, на цю Audi A6, ну красиве авто. Але от якщо б камера могла б передавати запах, ви б одразу зрозуміли, що пахне зараз у студії пліснявою. Цей автомобіль втоплений, немає про що говорити. І зараз, як кажуть шахматисти, ну просто ферзовий гамбіт. Наш варіант Audi A6 2014 року випуску, подивіться, майже немає пошкоджень, тобто вони незначні, незначні пошкодження навісних елементів передньої частини авто, безпека повністю ціла, і по факту тут замінювати, крім фари, нічого не потрібно. Все відремонтується. До речі, ще тут шикарна комплектація Premium Plus, а найголовніше – це ціна. Даний автомобіль на аукціоні ми купили за 3100 доларів, а ось під ключ з урахуванням ремонту в Україні, увага, 13 941 долар. Порівнюємо з попереднім варіантом і розуміємо, в мене більше немає слів. Друзі, сьогодні ми розібрались на прикладі шикарних автомобілів Audi Q5, A4, A6. В першу чергу хочу подякувати компанії Audi за їх шикарні авто. Це справжні бестселери серед наших клієнтів, але, як ми бачимо, є ще й бестселери на AUTO.RIA, які просто, знаєте, мають звідти зникнути за декілька секунд. Звичайно, вирішувати вам, що обирати, чи вторинний ринок України, чи автомобілі з аукціонів США, але ви точно, мені здається, розумієте, що раджу вам я. А також, якщо ви вже погодились з цим і точно хочете собі крутезний варіант автомобіля зі США, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на наших менеджерів компанії Grand Car, які з радістю філігранно вам допоможуть. А якщо ви не хочете чекати і хочете підібрати собі автомобіль зі США за 3 кліки, також в описі під цим відео є посилання на наш автоматичний телеграм-чат-бот. І зараз я вам розкажу те, що не потрібно перевіряти на бідфаксі. Це потрібно відчувати серцем. Ваші вподобайки, ваші коментарі та ваші підписки на канал. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.